Всіх вітаю! Було відео про Ковіка, і багато людей написало, що там хтось пише, що в нього такий самий, хтось хоче придбати, хтось уже придбав, чекає номера, а в когось щось трапилось, хтось щось доробив, і писали, що чому я більше не знімаю, цікава тема, багато кому це подобається. Тому, друзі, для вас зараз я знімаю це відео. Зовсім скоро у мене намічається поїздочка на чотириста кілометрів. Буду я їхати в столицю до Києва, сюди приблизно чотириста кілометрів, до того місця, куди я буду їхати. Саме на цьому мотоциклі. Я е, просто ніколи не їздив. Ну, для мене це вели-, велика відстань, скажімо так, тому що, ну, це мій перший мотоцикл, на якому я планую це зробити. А зараз я на ньому вже проїхав, тобто зараз покажу, скільки проїхав, що зробив і що відбувалося. А, дивіться, ну це сьогодні, вчора я проїхав сто двадцять кілометрів. Так, і а, зараз у мене пробіг загальний, це тисяча двісті дев'яносто чотири і дев'ять, грубо кажучи, тисяча триста а, кілометрів. Значить, заміна, звичайно, була заміна масла постійно, масло Мотюль десять ве сорок, тобто міняв на сто кілометрів, я злив відразу це, що тут було залите, потім поміняв на чотириста, по-моєму, чотириста двадцять кілометрів, потім поміняв, не доходячи до тисячі кілометрів, ні, там було дев'ятсот, ну, грубо кажучи, тисяча. І оце зараз е, уже якби залите масло, треба його буде міняти приблизно на дві тисячі кілометрів. Буду його міняти кожну тисячу кілометрів. Що було зроблено? Відганяв в мотосалон, там, де його купував, мені почистили цеп, уже два рази натягнули цеп. А потім був такий нюанс, я їздив і замітив таку ситуацію, що в мене праве перо вилки чуточку підтікає масло. Не знаю, з чим це пов'язане, але трішки зовсім проїдеш, воно підтікає, витираю, але все одно. Я поїхав в салон, віддав по гарантії, тобто не знаю, що вони робили, чи міняли сальники, чи замінили вилку, і це все діло мені віддали, все начебто поки що все працює як а, повинно. Так, його я вже поставив на облік, ось такі номера мені а, стали. Прикольно, пишіть коментарі. А далі, напишіть, хто вже їздить на такій дальній відстані, що треба брати з собою, що можливо бути і так далі. На екран наклеєна бронеплівка, тобто тут бронеплівка захисна, зараз виглядає класно. З салону, коли забирав, там були такі пупирки, некрасиві зараз, класний вигляд, плюс захист цього всього. По гарантії без питань мені зробили, не знаю, що там було, чи сальник, чи просто після того я, можливо, по дощу проїхав. Ну, не по дощу, після доща, і, можливо, туди просто грязь якась попала. Ну, оце таке. Далі, по номерам вже сказав. Собі придбав, значить, таку штуку, зробив викрутку і ключики самі-самі необхідні, які можуть знадобитися. Так, дивіться. Тобто тут у мене є викрутка ось така маленька, для того, щоб можна було розібрати будь-який а, пластик. І ще тут у мене є ізолента, це купив Звичайно, скажімо так. Далі. І ось такий ключик у мене є, тобто шестигранник, який допоможе там відкрутити, якщо треба там а, всі болти отакого типу, такого, такого. Тобто такий ключик купив. І ключик на вісім. Тут також це для відкручування масляного фільтра ось цього. Тобто, якщо треба буде замінити, то можна буде відкрутити. А, в принципі, це все, що було зроблено по цьому мото. Куплено в дорогу, це хочу брати. Друзі, кому подобається такий контент, пишіть в коментарях. Зовсім скоро я відправляюся в цю поїздочку. Якщо хтось їздив, говорю, пишіть, що треба, що треба брати, що, можливо, вам цікаво. А, поставив датчик температури. Тобто хтось запитував у мене, куди я його вивів. Ось дивіться, тут встановлений датчик, тут їх два на самому ділі, але а, підключений один. А, датчик температури п'ятдесят три і дев'ять градусів, можливо, він не так точно показує, але все-таки ось він прикручений сюди. Тобто, можливо, там є через патрубок прям е, точнісінько, але хоча б, хоча б так, тобто сюди прикручений, хоч приблизно розуміти, яка а, температура двигуна в роботі. От. Ну, в принципі, все. Що хотів розповісти, розповів. А, до речі, по колесам. Переднє колесо я качаю два і три бара. Заднє колесо на форумах прочитав, що треба качати два і дев'ять бара. Пишіть, скільки ви е, качаєте бар колеса. В принципі, що вам цікаво, пишіть в коментарях, залюбки зніму відео, розповім більш детально. А, до речі, по світлу. А, значить, їздив я, скажімо так, вночі, і, чесно кажучи, мені світла тут не вистачає, навіть дальнього і з ближнім. Тобто, воно непогане, класне все, але коли їдеш далеко вночі, то його дуже мало. Тут є ось такі дуги, на які я планую поставити сюди доп світло, ось сюди, сюди, якось придумати, може, можливо, знизу. І тут багато пластика, тобто можна це все діло буде провести так, щоб було красиво і не було нічого видно. Якщо буду робити, також вам про це зніму відео. Тож, хто хоче побачити мою подорож на цьому мото, пишіть коментарі, підписуйтесь. Можливо, є якісь поради в дорогу чи ще щось. Всім дякую за увагу і гарного дня.